Друзі, всіх вітаю. Анатолій звать, канал Тропічний Сад. Інжир. Інжир у мене це Brown Turkish, коричневий турецький. Ріс він у такому ось п'ятнадцять чи шістнадцять літровому відрі. От, ріс він на, на вулиці у мене і росте, але я хочу його посадити. Ось моя плівкова теплиця. Вона не отоплюється, одна плівка. По суті, що на вулиці, що всередині. До чого я веду? Е, дивіться, я просто посадив е, собі один такий хотів в теплиці. Воно, бачите, далі. Давайте я пройду все-таки, тому що е, ну так, незрозуміло. Думав, що це Браун. Я просто там відкопав його у знайомого, він не знав, що за сорт, але я бачу, це не Браун, у нього немає плода, схоже на київський, на великоплідний. От, е, але, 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 але. Я хотів просто собі Браун, щоб був коричневий турецький в моїй теплиці. Ось у мене, бачите, тут такі інжири, повно, повно інжирів. Я думаю, ви бачите. От, і хто дивиться мій канал, то ви бачите, що я на вулиці вирощую, і це тільки в цьому році він у мене росте в теплиці. От, е, і ось бачите, ось адріатичний білий, там все всипано плодами, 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 плодами. От, але я про те, що хочу вам сказати. Дивіться, е, просто вирішив собі все-таки ж посадити в теплиці Браун. І в мене й на вулиці є, я зараз вам покажу. Давайте відразу покажу, перейдемо до нашого. Ось бачите, в мене на вулиці те, що я знімав, ось росте в мене. Тут ріс оцей інжирчик, я викопав, зараз ставив другий горщик. От, і, до речі, то схоже все-таки не ось київський. Бачите, він такий гострі-гострі листки, то ще знову ще й не київський. Або далмат, от, або ще якийсь, можливо, брунсвік, до речі. Ось у мене турецький, турецький коричневий, також з плодиками, також в відрі. Він на вулиці росте, все шикарно, все класно. От, і другі ось інжирчики також з плодиками, бачите. І тут ось у мене в такому горщику. Це я показую, що вони всі з плодами, що вони в мене ростуть на вулиці без всяких проблем. Ось, бачите, в'яже, в'яже, це далмат. Ну, от такий вже гарний інжирчик. В тому році, правда, він витягнувся, була евакуація, він там стояв в закритому приміщенні, пішов рости, але, ну, коротше, то вже пройдений етап. Дивіться, і зараз я хочу показати вам, викопав ямку. Я хотів собі турецький коричневий, іменно, щоб в тепличці був. Він, бачите, вже з плодиками, все завішав він плодами. Наскільки видно.
Засвічує сонце, правда. Але бачите, скільки плодів. Дуже хороший. Ви гляньте, яка коренева система. Те, що я розповідаю своїм підписникам, хто в мене купляє інжирчик, чому я рекомендую вирощувати його в відрі. Ви бачите, він за два роки от набирає отаку ну, дуже сильну потужну кореневу, він стає товстіший. Ви його забираєте в підвал, гараж, погріб, неважливо, який там холодне, неотоплюєме, два роки, а потім на третій рік висаджуєте відкритий ґрунт, так як я вам тільки що на вулиці показував. Я посадив свій зараз і накрив, щоб знімати декілька врожаїв, і це факт, це буде. Я в цьому році, правда, подивлюся, як я зроблю, але дивіться, я обірвав верхушки, обламав всі, да? Він дав, я по одній гільці залишив на деяких, на деяких, і він дає вже другий врожай з цих гілок навіть, бачите? Це вже не враховуючи, якби в мене ще була бреба, це вже був би на третій врожай. Ну реально, перша бреба, оце основний врожай, да, от другий вважається там, чи як там правильно, критики зараз почнуть розповідати мені. І це вже буде третій. Я декілька таких гілок залишив, чисто подивитися, як воно буде розвиватися, бачите, як воно буде рости. Тому я так викопав ямку гарну, тут ось е, удобрив, удобрив гарненько його. І зараз туди його опущу, відповідно, і прикопаю, щоб у мене кущик ріс також в теплиці. Е, ось в цьому місці. І в мене так буде в ряд, і ще декілька інжирчиків. І зараз, да, покажу вам, у мене саджанці є, дуже класні саджанці, великі, дуже гарно вони розростаються. Е, прям, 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 <laughs> ви бачите розміри, так? Все вегетує, вибір поки ще є, трішки забирають їх. Ну от, е, різні сорти, Брунсвік є, великоплідний є, далмацький є і адріатичний білий є. Е, Браун коричневий турецької, на жаль, немає. Уже розібрали його, його було там буквально штуки три-п'ять. Це, до речі, у мене я знімав, показував. Кримський чорний. Кримський чорний також нав'язав у мене. Це він перший рік у мене тут. І ось, бачите, він у мене також в відрі ріс. От. А ось дивіться, що твориться. Що твориться? Все всипано. Я не знаю, наскільки ви це бачите. Але дивіться, дивіться, скільки, скільки фіг. Все всипано інжирчиком. Невеликий такий кущик, дивіться там, що і ягода, я бачу, буде, ну, дуже потужна. І схоже це на київський, на великоплідний. Дуже великі будуть ягоди. От, так що саджанці є, росте без проблем на вулиці. Я його агроволокном потім накриваю вже після двох років, коли з відра. Він, бачите, представляєте, ця коренева все, вона, ну, класно, класно він набирає, він зимує, адаптується. Він в холодному приміщенні.
У мене так він росте, вже я шість років вирощую, нема ніяких проблем. Зараз його посаджу, туди в яму поставлю, добавлю перегною гарно ще. І він у мене буде тут рости на постійному місці. На постійному місці. Це пепіно у мене, але я його відселя видалю, мабуть. Ну як видалю, коли знімемо плоди там. Бачите вже, які плодяри висять. Це він зараз набирає, тут ще десь я бачив були плодики. А, ось, дивіться. Дивіться, які це в ґрунті отак росте, а ось в відрах, так тут взагалі двадцятка чи двадцять п'ятка відро. Це так, я відволікусь трошки. Плоди, я не знаю, таких ще плодів не було, здоровенні, такі просто гіганти, реально. І ось двадцятка відри, так, відро, так тут взагалі, дивіться, вже починає дозрівати. Який розмір пепіни? Кулак. Реально кулак. Це, пф, коротше, ну помідорчики, да? Красиві такі. Ой, помідорчики, вже помідорчики, мені огірки. Все, друзі, саджанці є, контакти в, будуть у мене під описом, там будуть мої контакти. Опис зайшли, і там мої контакти завжди є на каналі. Чому, кому цікаво, телефонуйте. Це Київська область. Сьогодні у нас дванадцяте чи тринадцяте липня, двадцять третій рік. Я все показую, все відкрито, розповідаю, все, як я вирощую, без всяких проблем, нічого нема складного. Повірте, хтось там, ой, так це ж його прикрить. Е, гортензії жінки прикривають, повірте, да, і багато других е, квітів і тому подібне можна прикривати. А коли інжир, е, то якось виникають питання. Але подивіться, скільки ви будете мати врожаю, от, і проблем абсолютно ніяких нема. У нас Київська область, до речі, це такий один із холодних регіонів. Так що, отакі от справи. Бачите, скільки плодиків, зараз фокусуємо. Все супер. Все, друзі, одною рукою незручно. Ну, посадка, що опустив, додав перегною, пригрібів і його реально е- полив водичкою. Все, пока-пока. Підписуємося на канал. Якщо відео було корисне, інформаційне, щось вам сподобалось, було б дуже непогано, щоб ви поставили вподобайку. Пока, друзі.